Зараз навчу вас промислового або економічного шпіонажу в малому та середньому бізнесі. Отже, якщо мене цікавить якась економічна фінансова інформація або мене цікавлять типи проводок якогось підприємства, це може бути конкурент, контрагент чи взагалі невідоме мені підприємство, просто з ніші, в якій я не дуже розбираюся, але в якій хочу розібратися. То що я прошу? Я прошу свого бухгалтера позвонити в бухгалтерію цього підприємства. І виявляється, що це бухгалтерське братерство чи то сестринство, воно набагато сильніше за якісь норми конфіденційності, тому що вже за пару годин буквально вся інформація, що мене цікавить, так би мовити, вже в мене на столі. При цьому ця інформація дуже часто може бути досить конфіденційною, секретною, іноді компрометуючою. Тому моя порада, звичайно, не вішати радянський плакатик «Болтун — находка для шпіона» в себе в приймальні, але принаймні зі своїми колегами провести якісь роз'яснювальні бесіди і пояснити, що можна казати, що не можна казати взагалі лівим людям, які вам дзвонять на підприємство. А краще взагалі нічого нікому не розповідати.